Якщо ви вже четверту годину поспіль граєте відеоігри, але не відчуваєте ніякого полегшення, якщо ви скролите ленту Інстаграма, чи Тіктока, чи Ютуба, і вже просто вас нудить і хочеться це просто викинути, щось зробити. Або якщо ви, наприклад, там кіно вже дивитеся, там десятий серіал поспіль, і відчуваєте, що ваше м, психоемоціональне збудження посилюється, ви реально в сильному стресі, то це говорить про те, що ваша лімбічна система вже втомилася. Вона від, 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 відповідає за емоції, її ще називають е, емоційний центр, і за мотивацію. І дивіться, коли ви чотири-п'ять годин щось робите, а у вас винагороди немає ніякої. Чому? Яка винагорода від скролення ленти? От яка? Ніякої. І тому зміна виду діяльності допоможе вашій нервовій системі і вашій лімбічній системі розслабитися і зняти напруження. Тому міняйте діяльність. Ну, наприклад, посиділи ви за компом, вийдіть на вуличку, подихайте свіжим повітрям. Або, наприклад, ви дуже мало сиділи за компом, так, дозвольте собі там трошки поскролити ленту. Але якщо ви це будете робити довго, постійно, то іноді реально великий стрес може бути із-за пересидення от в таких от маленьких задоволеннях. І напишіть в коментарях, будь ласка, чи буває у вас таке, що ви наче сідаєте розслабитися, а потім вас бісить це ще більше.